Даже быстрая машина
Добрий день, шановні друзі! Добрий день! Ми з вами сьогодні повинні повторити правила безпечної поведінки на дорогах. І я хочу вам запропонувати повторити дорожні знаки.
Та ми це
Знаємо. Як знаєте? Ну тоді давайте перевіримо. Хоч у нашій школі і немає автотранспорту, він не ходить по території школи. Проте я вам роздрукувала найцікавіші дорожні знаки, деякі з них. І хочу запропонувати з їх допомогою створити в нашій школі зону безпечного руху. Давайте з вами пофантазуємо, де б можна було розмістити ці знаки, щоб в нашій школі рух став безпечнішим. Спробуємо?
Давайте.
Хто перший спробує? Ну, давай. Що це за знак?
Розворот заборонено.
Розворот заборонено. Куди б ми могли повісити знак «Розворот заборонено»?
По коридору.
Куди ще? Де не можна розворачуватися і йти назад?
На ворота.
На центральних воротах.
На центральних воротах школу. Чому?
Тому що щоб прогульщики, які приходять в школу, щоб не втікали з уроків.
Потому что если
Чудово, щоб не втікали з уроків. Сідай на місце. Будь ласка, давай наступний знак. Так, підходь до мене. Що це у нас за знак?
Знак руху.
Рух по колу. Де б в нашій школі можна було повісити?
Спортзалі.
Біля
По коридору.
Вестибюлі.
По коридору.
А чому?
Тому що там дуже багато дітей.
Багато діти бігають.
Більше бігають дітей.
Проезжать и друг другу уступать.
Добре, хто наступний? Будь ласка. Що це за знак?
Головна дорога.
Головна дорога. Де б ми могли розмістити? Ну, варіанти які?
По коридору.
По коридору.
По коридору. Де в нас головна дорога в школі?
Центральні сходи на другому поверсі.
Центральні сходи на другому поверсі.
Сходи.
Добре, це буде головна дорога.
Очень строгий свет, он горит, проезда нет.
Давай далі, Данил. Ось який цікавий знак.
Автозаправна станція.
Автозаправна станція.
Станція. Де ж у нас автозаправна станція?
Їдальні, їдальні.
Треба повісити його до
Чого в їдальні?
Ну там можна
Можна підзаправитися.
Можна підзаправити.
заправити.
Діти найбільше люблять їдальню, там можна підзаправитись.
Хоть ростом мал, а
Будь ласка. Що ж це за знак такий?
Падіння каміння.
Падіння каміння. Де в нас летить каміння?
Його треба повісити
Його треба
Ну, будь ласка.
Біля кабінету директора.
Чого?
Ну, тому що коли прогульщики і двієшники туди заходять, то їм достається на горіхи.
Достається на горіхи, дякую, оце добре.
Дымятся шины, красный цвет, таков закон.
Ну, давай твій знак, який буде. Що в нас залишилось? Ось три машини.
Затори на дорозі.
Затори на дорозі. Де ж у нас затори бувають?
Можна поставити
біля роздівалки,
Біля роздівалки.
біля лестниці.
по коридорах.
По коридори бувають затори, біля роздягальні вранці. А чого?
А тому що там
Тому що там
В один і той самий час збирається найбільше дітей. Будь ласка, ще в нас залишилося два знаки. Так, сюди підійди. Що це за знак? Дві машини.
об'їзд заборонено.
Де не можна обганяти? Де небезпечно обганяти?
На льо.
Де небезпечно?
По коридору. На лестниці.
На східцях. Чому?
Тому що нельзя
Як у нас себе діти ведуть?
Тому що не можна переступити.
Пригають переступати через три ступені.
Через ступеньки, правильно. Давайте на східцях повісимо. Ну, що у нас залишилося? Що це за знак?
Технічного
А де ж у нас технічна?
Його можна біля
повісити вчительської.
Учительська, а що ж там за допомога?
Ну, там
А тому що там
Вона все, ну,
Хто вона?
завуч.
Завуч кому допомагає?
Учителям та
І вчителям, і учням. Добре.
Едут на зеленый
Ну ось ми з вами і повторили всі знаки, які я вам сьогодні приготувала. Такі цікаві знаки. Давайте підведемо підсумок. Підсумок підведемо ось в такому вигляді. Треба буде починати речення однаково, а продовжувати по-своєму. Початок буде такий. Мене звуть Людмила. Цей урок сьогодні, це такий початок, цей урок сьогодні для мене важливий, тому що важливо знати всі дорожні знаки і пішоходам, і автомобілістам. Тебе звуть?
Мене звуть Костя. Мені цей урок сподобався,
Бо він був який?
бо він був цікавий.
Він був цікавий. Я
Я Діана. Сьогоднішній урок мені сподобався, тому що він був для нас корисним.
корисним,
Я Дмитро. Цей урок мені сподобався, бо він був повчальним.
повчальним.
Я Аліна. Цей урок мені сподобався, бо він був веселий.
Я Данил, мені цей урок сподобався завдяки, що він був смішним.
Сподобався. Смішний.
Я Діана, мені этот урок сподобався, тому що він був необичний.
Незвичайний.
Мене звати Андрій. Мені цей урок сподобався, тому що він був веселий.
Веселий.
Мене звати Денис. Мені сподобався цей урок, тому що ми узнали більше правил.
Більше правил і більше інформації.
Згадуючи цей інструктаж, застосуйте досвід наш.
Ми бажаємо щастя долі, успіхів у рідній школі.
Будьте ж нам усі здорові!